Кулінарний фестиваль Best Cook Fest дві тисячі шістнадцять триває цими днями у столиці. Захід масштабний, адже до Києва з'їхалися понад двісті учасників не лише з України, а й з Польщі, Ізраїлю, Албанії, Білорусі і ще багатьох країн світу. Стравами вражають як професіонали, так і студенти. Їстівні шедеври спокушали Вероніку Сектим.
Учасники фестивалю, а саме шеф-кухарі, які змагаються за перемогу у чемпіонаті, готують свою зіркову страву. Серед них і Анатолій. З восьмилітнім стажем роботи кухарем цьогоріч він сподівається вразити суворих суддів.
На таких конкурсах надо придумывать что-то новое. Если ты был в том году, то ты уже что-то подобное не сделаешь. Каждый раз надо что-то выдумывать, придумывать вкусовые качества, подачу. Я буду готовить рыбку. Да, буду масляную готовить, семгу с креветками, со шп- на шпинатной подушке, с соусом дерблю.
Судять страви найвідоміші шеф-кухарі з різних країн. Вони до своєї роботи підходять відповідально. Починають оцінювати конкурсантів ще на етапі підготовки кухні для роботи. Учасники можуть отримати максимум сто балів, але найвищу оцінку отримують вкрай рідко.
Tasting is only one part of entire judging process.
Скуштувати страву – це лише маленька складова усього оцінювання. Аби набрати якомога більше балів, їжа повинна мати гарний вигляд, має поєднувати у собі різноманітні інгредієнти.
The taste was the first part judged by judging. However, the maximum score or the marks are the look of the dish, about the different.
Нам цікаві оригінальні страви, під час приготування яких використовуються різні техніки.
Та не лише ось такими витворами мистецтва на тарілках тут здивують. Окрема конкурсна програма – арт-класи. Всі ці торти, квіти на них та інші маленькі дрібнички зроблено майстрами з пастили. В залежності від складності роботи на один торт може знадобитися місяці. Українські майстри не перший рік здобувають перемогу в конкурсах за межами своєї держави.
Якраз от на цьому стенді ви можете побачити роботи, які були представлені на міжнародній кулінарній олімпіаді. Ця олімпіада має велике значення серед кухарів всього світу, тому що на цій площадці збирається понад дві тисячі кухарів зі всього, зі всієї планети.
Тут виставлені роботи моїх учнів. Я пишаюсь. За, за прошлий рік у мене було виграно учнями двісті сорок сім золотих медалей на чемпіонати світу, Європи, на міжнародних соревнованнях. Так що результати мене дуже, як вам сказати, радують. Перспектива українських майстрів дуже висока, талановиті, трудолюбиві. І я думаю, що через два роки ми представимо на чемпіонаті світу велику команду.
Переможці фестивалю увійдуть до складу національної олімпійської збірної з кулінарного мистецтва. Тому поборотися за це місце для кожного учасника – велика честь. А вже наступного року планують змінити формат заходу та зробити його ще масштабнішим. Вероніка Сектим, Олександр Козуб, телеканал «Київ».